Вітаю вас, дорогі студенти! Мене звати Сергій Терепищий, я дослідник у галузі філософії освіти та професор кафедри соціальної філософії, філософії освіти та освітньої політики. Сьогодні ми поговоримо про фундаментальні аспекти успішного навчання та самореалізації. Друга лекція, яку ми розглядаємо сьогодні, присвячена трьом стовпам успішного навчання. Це три ключові принципи, які допоможуть вам не лише досягти високих результатів у навчанні насамперед, але й бути більш впевненими в собі, відповідальними та цілеспрямованими особистостями. Чому це важливо? Сучасний світ ставить перед нами багато викликів. І здатність ефективно навчатися, управляти своїм часом, не відволікатися, розставляти пріоритети є критично важливою для вашого майбутнього успіху. Ця лекція допоможе вам закласти міцний фундамент для побудови успішного навчального процесу, а в подальшому кар'єри та самореалізації. Готові рухатися вперед? Давайте розпочнемо і зробимо перший крок усвідомленого і результативного навчання. Отже, лекція друга. Три стовпи успішного навчання. Що вас чекає у цій лекції? Перше. Вступ. Ми розглянемо аналіз основних принципів ефективного навчання. Ви дізнаєтеся, чому успішне навчання ґрунтується не лише на розумових здібностях, але й на здатності правильно ставити цілі, брати відповідальність за свої дії та будувати впевненість у своїх силах. Друге. Відчуття власної гідності. Самооцінка та впевненість в собі відіграють ключову роль в навчальному процесі. Ми обговоримо, як ставлення до себе впливає на досягнення цілей, чому важливо розвивати позитивне мислення та як впевненість у власних силах допомагає подолати виклики навчання та кар'єри. Ви дізнаєтеся про практичні способи підвищення самооцінки та методи розвитку внутрішньої мотивації. Третє. Особиста відповідальність. Ми розглянемо, що справжній успіх приходить до тих, хто бере відповідальність за свої дії та рішення. Ми розглянемо, як розвивати самодисципліну, приймати правильні рішення та ефективно керувати своїм часом. Ви отримаєте дієві поради щодо того, як уникнути відволікаючих чинників та створювати ефективні навчальні звички. І нарешті четверте питання – цілі та як їх формулювати. Нарешті ми поговоримо про мистецтво постановки цілей. Як правильно визначати цілі, щоб вони мотивували до дії? Які критерії слід застосовувати для ефективного формулювання завдань? Ви дізнаєтеся про метод SMART та інші техніки, які допоможуть вам систематизувати процес досягнення освітніх та, зрештою, і життєвих цілей.
Як говорив видатний політичний лідер Вінстон Черчилль, успіх – це здатність крокувати від однієї невдачі до іншої, не втрачаючи ентузіазму. У будь-якій справі найголовнішим є чинник успіху. Здобуваючи статус студента, дуже швидко розумієш, наскільки це вагомо. Свідомо формувати в собі мислення успішної людини – це найважливіше завдання, за яке варто взятися вже на першому курсі. Жодна навичка не принесе такого вагомого і позитивного впливу на ваше майбутнє, як прагнення переймати і впроваджувати в життя звички й погляди тих, хто досягає вагомих результатів. Ця лекція розповідає про різноманітні методи, здатні допомогти вам розподіляти ваш час і визначати пріоритети. Саме їхнє практичне застосування може неабияк примножити вашу результативність. Багаторічні спостереження науковців, експертів за людьми, які реалізувалися на найвищому рівні, стали суперзірками, свідчать, що мислення цих особистостей, цих успішних особистостей можна образно окреслити трьома стовпами. Мова йде, по-перше, про відчуття власної гідності, по-друге, особисту відповідальність і, по-третє, чітке цілепокладання. Якщо застосовувати ці три підвалини у навчанні, то навряд чи щось зможе завадити вам досягти будь-якої мети, яку ви собі поставите. Отже, зупинимось на цьому детальніше. Відчуття власної гідності. Усе, що з нами відбувається, відзеркалює те, що ми думаємо про себе. Ніхто не може встановити для вас межу вашої власної гідності, окрім вас самих. Найважливішим психологічним чинником, як говорять експерти, для успіху є впевненість у собі і відчуття цієї власної гідності. Коли ви сміливі і рішучі, ви долаєте життєві виклики, вірите у свої сили, досягаєте цілей. Варто лише уявити, наскільки можливостей відкриваються перед вами, щойно ви розвинете в собі готовність дивитися в обличчя труднощам, знаючи, що зможете їх подолати і виявити максимум користі для будь-якої нової нагоди. Важливе питання, звідки береться страх? Страх і брак впевненості можуть мати насправді різні причини. Іноді людина, яку критикували батьки або вчителі, починає відчувати себе невдахою. Знайомо. А може, вона порівнювала себе з іншими і таким чином визначила, що вона є недосконалою. Такі думки поступово вкорінюються і стають перешкодами на життєвому шляху. На щастя, існують способи, що допомагають змінити навіть ці глибокі переконання.
Перший спосіб, перша проста вправа – це візуалізація без обмежень. Потрібно спитати себе, чого б ви хотіли досягти, якби точно знали, що невдача неможлива. Спершу це питання здається абсурдним, складним, бо ми звикли до обмежень і страхів. Приділіть цьому завданню, цій вправі кілька днів або тижнів, якщо потрібно. Записуйте варіанти, доповнюйте і розширюйте список. Згодом побачите, що начебто нереальні мрії почнуть здаватися цілком досяжними. Адже без внутрішньої віри в реальність власних бажань жодна з них не здійсниться. Наступний важливий момент – спочатку задум, потім утілення задуму. Згідно з цією ідеєю, про що ми думаємо найчастіше, тим ми й стаємо. Варто наповнювати свідомість мріями про себе як про сильну, впевнену, рішучу людину. Коли така ідея постійно крутиться в голові, вона проникає у вашу свідомість і впливає на вашу поведінку, на реальну поведінку. Порівняно з цим не варто недооцінювати іншу тезу. Особистість завжди є в процесі становлення, і змінюючи власні думки, ми також змінюємо і себе. Тож почніть уявляти себе тими, ким ви мрієте стати, і вже незабаром побачите, як підсвідомість допомагає вам втілювати цю картинку в реальність. Визначтеся з власними пріоритетами. Часто уявити себе впевненою людиною складно. Одним з найефективніших методів наближення до цієї мети є визначення власних пріоритетів. Адже впевненість з'являється, коли розумієш, чого ти хочеш у житті. Якщо у вас є список певних цінностей та чітко окреслених цілей, ви щодня робитимете вибір, який наближає вас до цих цінностей, а отже й до впевненості. Сформулюйте кілька основних принципів, які для вас понад усе. Подумайте про людей, якими захоплюєтеся, і поставте собі питання, які риси приваблюють вас найбільше. Чим би ви хотіли самі вирізнятися, щоб інші відзначали це про вас в позитивному ключі? Усе це і є ваші пріоритети. Коли ви почнете жити у згоді з ними, у вас з'явиться відчуття більш глибокого сенсу, гордості за себе. А це є основою впевненості. Класична порада – вийдіть із зони комфорту. Зона комфорту – це територія звичних рішень і дій, які ви постійно повторюєте, де людина почувається, так би мовити, в безпеці. Проте, залишаючись там, складно досягти чогось видатного. Якщо ви хочете іншого результату, вам потрібно діяти інакше. Вихід з зони комфорту часто супроводжується, власне, дискомфортом, але саме це відчуття допомагає розвиватися. Якщо ви впіймали себе на думці повернутися до звичної теплої нірки, зупиніться і спробуйте зробити навпаки. Виклик собі завжди сприяє особистісному зростанню.
Завжди обирайте рух уперед. Відчуття власної гідності формується насамперед через дії. Чим більше ви берете на себе відповідальність і робите кроки до своєї мети, тим сильнішою стає повага до себе. І з часом вона починає підживлювати нові кроки, і так формується самоусвідомлення, яке називається позитивним замкненим колом. Чим більше ви намагаєтеся, тим більш упевненими і мотивованими стаєте. Підведемо проміжні підсумки. Перше. Велика мрія. Бажайте великого. Задайте собі питання, що я зробив, зробила, якби напевно знав, що успіх гарантований. Запишіть відповідь якомога детальніше. Друге. Поверніться до цього списку за кілька днів. Доповніть його новими мріями та цілями. Зверніть увагу, чи стали вони амбітнішими. Третє. Сформулюйте 10 своїх пріоритетів. Ну, нехай не 10, нехай 7. Що саме ви хочете зберегти чи розвинути? Запишіть їх і тримайте на видному місці. Зробіть таку дошку візуалізації, аби щодня пам'ятати, чим керуватися в ухваленні рішень. Друге питання лекції – особиста відповідальність. Людина відповідальна за все, що робить відтоді, як починає усвідомлювати власну свободу. Неможливо досягти справжнього успіху без здатності приймати на себе відповідальність. Якщо ви навчаєтеся в середній школі чи вищій школі, саме зараз починається період, коли більшість рішень, що носити, куди йти, як розподіляти свій час, стає винятково вашою справою. Не ваших батьків, а вашою справою. Те, наскільки вдало ви візьмете на себе відповідальність, вплине не лише на навчання, чому присвячений наш курс, але й на ваше все подальше життя. Особиста відповідальність і самодисципліна – основа справжнього успіху та внутрішньої свободи. Усе залежить від вас. Багатьом з нас змалку прищепили страх перед відповідальністю, бо вона асоціюється з покаранням, коли зроблено щось не так. Проте це хибне уявлення. Насправді, особиста відповідальність відкриває простір для свідомого вибору в усьому – від побутових дрібниць до професійного становлення. Здатність обирати власну реакцію на обставини – от що дійсно дає відчуття свободи. Утім, є речі, звісно, які ви не можете змінити, скажімо, погоду, чужу поведінку або вимоги навчального закладу. Але навіть в таких випадках під вашим контролем лишається найважливіше – реакція на це. Якщо ви відповідаєте з позиції «я сам, сама керую своїм життям», то за будь-яких обставин зберігаєте спокій та впевненість.
Самі керуйте власною освітою. Сучасні вимоги до абітурієнтів і випускників надзвичайно зросли. Один лише середній бал часто не вирішує, чи потрапляєте ви на наступну сходинку, престижну спеціальність, престижний університет, чи здобуваєте цікаву роботу. Тепер цінується участь у різних гуртках, організаціях, волонтерських проєктах, спортивних секціях, різних командних активностях тощо. Обираючи щось додатково, ви формуєте власну освітню траєкторію, власну освітню стратегію. Але важливо розуміти, усе вирішуєте саме ви. Лише ви розпоряджаєтеся часом, обираєте, де і скільки займатися, скільки лишати ресурсу на особисте життя, скільки ресурсу на відпочинок. Саме так починається ваше справжнє навчання пріоритизації та плануванню. Психологи радять, ніколи не звинувачуйте інших. Перекладати провину зручно. Перекладати провину на зовнішні обставини або людей дуже легко. Та це прямий шлях у пастку бездіяльності. Якщо ви стаєте пасивним, пасивною, спостерігачем або спостерігачкою, вважаючи себе жертвою, але ваша особиста відповідальність дає змогу змінювати багато чого власними силами, шукати нові варіанти, коригувати свою поведінку, змінювати ставлення до того, що відбувається. Тому варто завжди мати внутрішнє правило – не звалювати провину на оточення. Контролюйте власне життя. Що більшу відповідальність ви на себе берете, то більше відчуваєте контроль над своїми справами. А контроль над власним життям безпосередньо пов'язаний з відчуттям щастя. Тож повторюйте собі: я відповідальний або відповідальна за свої дії, і тому в мене все вийде. Згодом така настанова стане вашою природньою реакцією. І тоді, маючи внутрішню впевненість у праві обирати власний шлях, ви зможете використати максимум з будь-якої ситуації. Проміжні підсумки. По-перше, погляньте на ситуацію інакше. Згадайте проблему, що викликає розчарування та відчуття безсилля, і кілька разів промовте подумки: «Я відповідальний або відповідальна, і тому в мене все вдасться». Простежте, як змінюється ваш настрій. По-друге, знайдіть способи реагування на цю ситуацію. Нехай це буде 3 способи. Запишіть їх і спробуйте застосовувати на практиці при першій нагоді. І по-третє, повторюйте цю вправу щоразу, коли здається, що обставини сильніші за вас. Пам'ятайте, ви можете обрати власну реакцію та, відповідно, впливати на результат.
Третє питання сьогоднішньої лекції. Цілі та як їх формулювати. Є ще одна техніка, яка може кардинально змінити ваше майбутнє – звичка ставити чіткі цілі та записувати їх. Здалося б, так просто. Але впевненість у собі, відчуття власної гідності – це фундамент. А ось звичка планувати і фіксувати мету – це своєрідний прискорювач успіху. Записані цілі допомагають заощадити час, мобілізувати внутрішні ресурси та швидше наблизитися до того, що ви хочете. Що таке мета? Ну, здавалося б, просте питання. Метою є все, чого ви прагнете. Успішні люди зізнаються, що більшість часу думають саме про свої цілі. Коли ця думка не полишає вас, у мозку ніби вмикається радар, який підштовхує вас робити все, аби досягти цієї мети. Ви будете всюди шукати підказку, чи допомогу, чи якийсь контакт, чи певну людину. І оточення зрозуміє, що ви серйозно налаштовані, і воно зможе запропонувати вам підтримку. Цілі можуть бути довгостроковими або короткостроковими. Скажімо, отримати хорошу роботу і скласти контрольну з математики на відмінно. Головне, щоб вони були конкретними і записаними. Формулювання на кшталт «хочу бути успішним у навчанні» занадто розмите. Натомість конкретна мета, наприклад, оцінка, якої ви прагнете, точна дата і обсяг завдання, що хочете опанувати, спортивний рекорд, до якого ви йдете тощо, є конкретними і хорошими. Як правильно записувати свої цілі? Існує так звана формула ТПП. Розглянемо детальніше. Ключовими критеріями є теперішній час, позитивна форма і перша особа. Ще раз, теперішній час, позитивна форма і перша особа. Іншими словами, бажаний результат записується так, наче він уже досягнутий, без негативних заперечливих слів із акцентом на «я». Отже, теперішній час. Замість «я хочу досягти» пишіть «я маю» або «у мене є». Позитивне формулювання. Замість «я перестану гаяти час» пишіть «я ретельно планую свій день і дотримуюсь плану». І перша особа. Замість «було би добре мати відмінну оцінку з геометрії» напишіть «я отримую найвищий бал з геометрії». Допомагає цьому вправа 10 цілей. Проста вправа. Візьміть аркуш паперу, запишіть 10 цілей, які ви хочете досягти за найближчі півроку, дотримуючись формули ТПП. Приберіть цей список у безпечне місце. Зазирніть туди через 6 місяців і перевірте, що відбулося. Досвід багатьох людей свідчить, що досягається частково або повністю більшість з написаного. Завдяки простому механізму записування мети, ніби підключається ця записана мета до вашої підсвідомості. Ви починаєте автоматично рухатися їй назустріч.
Однак цілі мають бути реалістичними. Записувати слід цілі, ураховуючи свої теперішні можливості і часові рамки. Якщо мета здається зовсім космічною, мозок сприймає їх щось недосяжне і не здійснює потрібних кроків, не шукає ресурси. Тому під час планування варто бути чесними з собою щодо того, скільки часу і зусиль реально потрібно. Наприклад, якщо ви хочете отримати відмінно з усіх предметів, варто крок за кроком підвищувати оцінки. Спочатку мати одну-дві відмінні оцінки, потім три і так далі. Маючи проміжні здобутки, ви закріпите віру в себе і розподілите навантаження більш раціонально. Контролюйте власні почуття. Використовуйте прийом «діяти наче». Діяти наче. Людська поведінка впливає на емоції, а не лише навпаки. Якщо зробити вигляд, що ви вже маєте те, чого прагнете, то почнете поступово поводитися, ніби це правда. Варто перейняти корисні звички успішних однокурсників або колег, і згодом ви відчуєте, як наближаєтеся до їхнього рівня і навіть перевершуєте. Будьте наполегливі за будь-яких обставин. Наполегливість – це риса, що гарантує перемогу навіть після низки невдач. Кожен талановитий майстер колись починав як новачок і робив безліч помилок. Якщо ви не зупинитеся і продовжувати підходити до мети знову і знову з різних боків, то рано чи пізно ви досягнете успіху. Проміжні підсумки. По-перше, три ваші основні цілі. Прямо зараз запишіть три ваші найважливіші цілі, що спали вам на думку першими. Поставте відео на паузу і зробіть це. Зробили? Тоді друге. Перевірте їх за формулою ТПП. Перепишіть кожну з них, якщо це вже не так, у теперішньому часі позитивними твердженнями та від першої особи. Третє. Додайте реалістичні терміни і порівняйте ці цілі зі своїми найважливішими пріоритетами. Дійте з урахуванням обох списків, і це допоможе рухатися до мети без вагань. Таким чином, підсумовуючи, три стовпи успіху – це відчуття власної гідності, особиста відповідальність та здатність ставити цілі є базою для реалізації будь-яких великих задумів. У поєднанні з ефективними методами розподілу часу та правильною розстановкою пріоритетів ці стовпи допоможуть вам досягти результатів, що принесуть задоволення та впевненість у подальшому житті. Тож продовжуйте відкривати нові знання про себе, вдосконалюйте навички і неодмінно пам'ятайте, успіх починається саме з нашого внутрішнього вибору.
Наостанок домашнє завдання. Складіть список своїх щоденних завдань на наступний тиждень. Щоранку обирайте найскладніше або найнеприємніше з них, так звану жабу, і виконуйте його першим. Ведіть нотатки про свої відчуття та результати після виконання цього завдання. А які ще фактори найбільше сприяють у вас прокрастинації? І як ви з ними боретеся? Поділіться в коментарях. Дякую за увагу.